Слава Ісусу Христу! Друзі, зараз багато питань з'явилося, що за такі пошкодження на соняшникові, на листях, на стеблах, на кошиках, хто це пошкоджує соняшник, і до чого це може призвести, ну і як цьому запобігти. Ну, ось мова йде про отакі от пошкодження. Про такі пошкодження часто на черешках, такі от поздовжні, ніби такі надрізи з'являються, потім вони зарубцьовуються, ось, он, бачите, на стеблах багато такого можна побачити. Ну і вже під кошиком теж дуже часто і під кошиком, і над самим кошиком таких пошкоджень можна побачити на соняшнику багато. Якщо ми подивимося, то практично на будь-якій рослині є в різній мірі такі от пошкодження. А он, власне, і той, хто завдає цих пошкодження. Це клопи. Різні види клопів, переважно клопи сліпняки. Вон, бачите, клоп. І оцей клоп, він робить такий прокол, укус. І такі от з'являються пошкодження. Потім вони зарубцьовуються. І ось подивіться, бачите, під кошиком такі пошкодження. Здавалося б, ніби невеликі такі пошкодження, нічого страшного. Але насправді через оці от ранки, через оці пошкодження потрапляють хвороби. Потрапляють хвороби стебла, хвороби листя і насамперед це хвороби кошика. З'являються гнилі кошикові, кошик починає потім гнити, і ви втрачаєте значною мірою врожай. Тому я дуже рекомендую робити такі от обстеження. Якщо ви зараз подивитеся, вон теж, бачите, клоп сидить. Ось його пошкодження. І поки соняшник ще не цвіте, вон ще один клоп. Поки соняшник не цвіте, треба негайно проводити інсектицидні обробки контактно-системними препаратами. Сильними контактно-системними препаратами, поки соняшник не зацвів. Якщо вже соняшник зацвів, то боротися із клопами вже буде складно. Теж, бачите, практично на яку рослину не подивися, і в різній мірі ви знайдете такі от пошкодження. От. Он свіже пошкодження. І все це ворота для хвороб, ворота для інфекцій. Тому, якщо у вас ще соняшник не цвіте, якщо це пізні посіви соняшника, рятуйте його.
Якщо соняшник у вас уже цвіте, то застосовувати можна тільки препарати, які безпечні для бджіл. Їх обмежений перелік, вони не завжди достатньо ефективні, але вони є все ж таки. І якщо вже соняшник відцвів, то теж важливо проводити такі інсектицидні обробки для того, щоб захистити насамперед від послідуючих хвороб. Звичайно, такі обробки дуже доцільно поєднувати із фунгіцидами. Утім, насамперед, номер один – це застосувати інсектициди. Інсектициди, а за можливості з інсектицидами також і фунгіциди, тому що через такі пошкодження будуть потім, як я сказав, заходити і різні хвороби. Тому моніторте свій соняшник, не допускайте таких от масових пошкоджень шкідниками, насамперед клопами, і все буде у вас добре. Чого я вам бажаю гарного врожаю, миру і добра. До нових зустрічей!